Розробники Unreal Engine та компанія CD Projekt Red 3 червня на фестивалі Unreal Festival Orlando показали технічне демо гри «Відьмак 4». У демо, яке демонстрували на PS5, показали, як має виглядати світ гри «Відьмак 4». І також показали, якою буде головна героїня гри Цірі. Тут ми її бачимо вже як дорослу відьмачку. Вона мандрує регіоном, який називається Ковієр, та розслідує для одного з місцевих торговців зникнення його каравану з товаром, який міг бути знищений якимось монстром.
Let weeds be weeds, Kelpie.
Як і у Геральта у попередніх частинах гри, у Цірі буде її власний компаньйон – кінь на ім'я Келпі. Згідно з шотландською міфологією, Келпі – це водяний дух, який живе у річках та озерах і здебільшого ставиться вороже до людей. У грі нам також обіцяють візуальну синхронізацію персонажів, які взаємодіють. Тобто, коли Цірі їде верхи на Келпі, і вона, і кінь будуть рухатись синхронно. Схоже, розробники витратили досить таки багато часу, щоб зробити імітацію м'язів, які рухаються під шкірою коня, для того, щоб картинка виглядала максимально атмосферно. Що стосується відкритого світу, то завдяки новій технології, яку використовує Unreal Engine 5, яка називається нанітне листя, нам обіцяють великий деталізований світ, стабільні 60 FPS і все це при вімкненому рейтрейсингу. Отже, картинка має виглядати максимально гарно. У Відьмак 4 поселення відіграватимуть ту ж саму роль, що і у попередніх частинах гри. Ви зможете тут торгувати, брати нові контракти та дізнаватись місцеві новини. У Відьмак 4 завдяки технології Unreal Engine розробники кажуть про максимально атмосферні поселення, де кожен із кількох десятків або навіть сотень персонажів буде займатися своїми справами.
Bugger, not her again.
Majestic creature. Hey, not even at the Lan Exeter Fair. Now, one eye gazes while I present him with a fish. For the furry rascal will often wink, and a bear's wink grants good fortune.
Witcher here, have they?
For this feat, I ask Token of your generosity.
Damned if they don't wink at
І при цьому, якщо Цірі буде взаємодіяти з певними персонажами, то це буде змінювати не лише поведінку тих персонажів, з якими вона взаємодіє, а також інших персонажів у цьому поселенні.
Take your marchants elsewhere, you filthy lout. You'll find only honest gwenters here.
Якщо хтось буде махлювати у гвинт, то його викинуть з шинка.
Last of it, is it? Ready to
Any of them silver, brown ones what jingle in my purse?
Not paying you to loaf about. Ah,
Well, well, no.
Нарешті Цірі добирається до торговця, який просив розшукати його караван, і він зайнятий своїми буденними справами.
you off your tits again, Wilfred! Get your ass up.
A typical day's toil.
Who in? Ah, Witcheress. What news of my wagons? Nigh eternity is taking to that damn salt to arrive.
I found them. And, well, suffice to say, they'll not reach you. As for the salt, I found not one speck. I presume this comes as no surprise to you. No, no. Kovir's smuggling trade is of no concern to me.
Shush, shush, shush.
The manticore that flattened your cart and devoured your men? Quite the opposite.
Manticore? No, no, them winged hellspawn dwell in the arse end of Craig.
Поки Цірі займається справами, поселення продовжує жити своїм життям. Торговець рибою намагається продати заможному пану якомога більше свого товару.
This is, won't find none fresher.
Rugged me ladies after one of them.
Of course. Get this cleaned and gutted for you. You mind, dearest? Interesting something more. Got mackerel, cod, all Braxton's finest.
NPC у грі займаються своїми справами, проте реагують на події у поселенні. Якщо замість ув'язненого біля стовпа на центральній площі буде виступати цирк, то більшість населення збереться, щоб подивитись на це дійство.
І навіть якщо натовп буде 2-3 сотні анімованих персонажів, кожен з яких зайнятий своїми справами, розробники обіцяють стабільну картинку та 60 FPS. За словами CD Projekt Red, вони створюють найбільш атмосферну та цікаву гру серед усієї франшизи «Відьмак». З величезним відкритим світом, цікавою історією та персонажами, які не залишать нікого байдужими. Звичайно, нам треба все це сприймати з дрібкою солі, тому що ми вже чули багато різноманітних обіцянок. Проте те, що ми бачимо, і те, як розвивається гра, надихає. Лишається побажати CD Projekt Red успіху та наснаги. Зі свого боку, я нагадую вам, що якщо ця інформація була для вас корисною, поставте вподобайку, підпишіться на канал і також залиште під цим відео позитивний коментар. Дякую, що дивились, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.
Onward, Kelpie. We've work to do.